Частина дванадцять. Проти зраджених е вони з'явилися в ніч. Без крику. Без стуку. Просто стали поруч, у лісі, серед тіней. Очі скляні. Обличчя у масках. Маски не для захисту, а щоб не бачити себе. Колись вони були людьми. Тепер ті, хто носив чужу форму, чужі слова, чужу волю. Вони не говорили, але тримали зброю. Стару. Поржавілу. Але смертельну. Котигорошко не нападав. Він просто стояв. Але коли один із них кинувся, він відповів. Не з ненавистю, а з точністю. Удар. Падіння. Тиша. І тільки тоді він побачив, з-під маски текла сльоза. Не тому, що боліло, а тому, що глибоко всередині ще був хтось. Колись.